Чи існує баланс між нашим життям і роботою? А взагалі, чи не є робота нашим життям? І чи є, чи не є життя нашою роботою? Тому що коли ми працюємо там, де нам подобається, і ми виконуємо ту місію, від якої отримуємо і соціальне підтвердження, і насолодження, то ця робота нас не виснажує або навіть виснажує. Але ми швидше приходимо в баланс і живемо далі. Це перший секрет. І ми ділилися цими секретами на нашому спікінг-клубі у Zoom, який відбувається регулярно, що два тижні з дівчатами та чоловіками. І весь світ збирається, і дуже багато людей зустрічаються і спілкуються на тему життя. Отже, сьогодні я ділюся тими нотатками, які я е, зібрала з тих ідей і секретиків, якими поділилися наші клієнти та клієнтки. А знаєте, е, люди дуже унікальні, е, особливо ті, які звертаються до Matchmaking Boutique Possible. І я дуже часто себе <laughs> вважаю збирачем голок по копицях сіна, тому що це настільки унікальні люди, які цікавляться е, знайомствами без кордонів, знайомствами і створенням стосунків, е, і переїздом один до одного у різні куточки світу, що дійсно е, люди інтелектуально розвинені, люди емоційно розвинені і люди дуже цікаві. Отже, відвідайте наш Speaking Club хоч один раз, і ви присядете. Отже, інший секретик робочого і життєвого балансу – це робити і працювати так, щоб е, або мати таку роботу, яка е, підходить вашому стилю життя чи бажанню жити. Ну, наприклад, ви бажаєте подорожувати, і у вас має бути така робота, яка, можливо, онлайн, і ви не втрачаєте власної ефективності, коли е, працюєте і м, заробляєте гроші, подорожуючи, наприклад. І м, ваша робота однаково корисна і ефективна, де б ви не були, чи на березі моря, чи десь високо в горах, якщо є, ну, певна умова, ну, наприклад, хоча б інтернет. А ще добре вміти все планувати. І не просто планувати, а думати заздалегідь. Сьогодні ввечері, а що я буду робити завтра, і які пріоритети я собі розставлю. Деякі люди беруть листочок, записують те, що потрібно зробити, і розставляють А, Б чи С на різні справи, і тоді знають, На що будуть фокусувати свою увагу саме завтра. Вміння виставляти пріоритети – це інший секрет балансу життя та роботи. І навчитися виставляти ці пріоритети, а перш за все спитати себе і чесність із собою – це інший секрет балансу роботи і життя. Розумієте, ще, ще колись Сковорода говорив про чесність із собою. Тобто дійсно відчувати, а що я зараз хочу і навіщо це мені, і що це мені дасть, і куди я йду. І тоді ми вміємо розставити ті славнозвісні пріоритети. А ще, коли ми дуже-дуже стомлюємося, коли виконуємо улюблену роботу, є така техніка, яку назвали nap-fu. Nap від слова take a nap, відпочити, а nap-fu – це як кунг-фу, коли ти просто дозволяєш собі спати на роботі. Уявляєте? Це диво. Але відключити мозок на п'ятнадцять-тридцять хвилин і ефективність подвоюється. Це досліджено і перевірено мною. Я навіть не знала, що я спеціаліст із nap-fu. Ну, прокачаний спеціаліст, до речі. А ще а, секретики полягають у тому, що знаходити цікаві і приємні речі і робити їх. Тобто ви хочете танцювати, і це переключає з інтенсивної роботи на п'ять хвилин відпочинку, або пробіжка вранці, або дуже смачна кава, або навіть бокал доброго вина, або, ну, не дуже багато, звичайно, <laughs> з вином ми не, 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 не перебільшуємо. А, але те, що приємне, гарна їжа, гарне кіно, гарний співбесідник. І це тоді нам дає нову енергію. Приємність, ендорфіни в голові попадають в потрібне місце, і баланс а, налагоджується. А ще секрет – встановлювати реалістичні цілі. Але це найскладніше, <laughs> принаймні для тих, хто перфекціоністи, я в тому числі, тому що реалістичних цілей не буває, ми досягаємо більшого, коли, коли ставимо такі цілі, до яких, ну, можливо, і не дотягнемося, але щось зробимо. І, ну, звичайно, це був сарказм. Але ем, коли ми ставимо ці цілі, ми також маємо пам'ятати, що треба спланувати вихідний. Треба спланувати щось, що нас переключить, чи теніс, чи ігри, чи друзів. І якщо ми це сплануємо, ми гарантовано маємо отримати певне задоволення. Адже не так?
А ще жити у настрої. Тобто розуміти, що в мене сьогодні ну, може не бути абсолютно ніякого настрою, ну робити ось це. Писати новий доклад чи робити звіт. Але він в мене з'явиться завтра, тому що я себе накручу і я буду готова. А, або е, в мене немає настрою ще на щось інше, і розуміти цей настрій, і зловити цей настрій саме про баланс роботи і життя. А ще найголовніший секрет. Вам його ніколи ніхто не скаже, але в цьому відео я ділюсь. Готові? <clears throat> Отже, балансу не існує, його не є. Він тільки в уяві. Він для перфекціоністів, для ідеальних людей, яких також не існує. І в той момент, коли ми готові прийняти, що ми реальні люди, що ми а, прагнемо до балансу, але можемо його не отримати. Саме в цьому і полягає головний секрет, коли ми живемо життя, і життя продовжується. Життя продовжується, і яскраві фарби оточують нас, тому що ми розуміємо, що все залежить від нашого сприйняття і від того, як ми собі дозволяємо сприймати цей світ. Це були тільки деякі секрети, як ви розумієте. І всіх секретів зібрати неможливо. Про це пишуть книжки, про це знімають купу відео. Якщо ви шукаєте цей чарівний баланс, якщо ви хочете його знайти, шукайте і діліться з нами, пишіть ваші коментарі, приєднуйтеся до наших наступних спікінг-клубів, тому що ми у клубах ділимося дуже багатьма ідеями, секретами, а, важливими аспектами життя і об'єднуємося у громаду людей, яким не байдуже, які дійсно бажають змінити своє життя на краще і активно діють для цього. Адже саме для цього я створюю Speaking Club. Для підтримки, для об'єднання і чоловіків, і жінок, для обміну інформацією і для того, щоб світ ставав кращим. І в цьому мій баланс. Оце мій секрет. Люблю вас. Приєднуйтесь до наступних спікінг-клубів.